В чистому полі на в'їзді до села Князівка стоїть спалений російський Б М П із зловісною зет-символікою на дверцятах позаду. Знищена ворожа техніка є провісником того, що в цій північній частині Херсонської області через окупантів було неспокійно, і українським армійцям довелось їх силоміць вибивати звідси. Вже в самій Князівці одразу стає зрозуміло, наскільки це важкий та складний процес.
Ми там набирали воду, тут снаряд взорвався, нас оглушило, правда, слава Богу, всі цілі осталися, тільки відро, що пробило.
Росіяни зайшли до Князівки з тринадцятого на чотирнадцяте березня і пробули в селі до двадцять восьмого числа того ж місяця, аж поки їх українські військові не змусили відступити до сусіднього Високопілля. Весь цей час пан Василь був тут, а потім на Великдень двадцять шостого квітня виїхав до Кривого Рогу, бо напередодні росіяни дуже сильно обстрілювали село. П'ять місяців чоловік жив в місті в евакуації.
Вікна в основному, та трохи криші там, ну, ми полатали і, і сарай, і сараї, там, і, і тут, і хату, то, як могли, полатали там із середини, отсюди, оттуда, сарай, вікна, що побило сильно. Стріляли куди попаді. Вон отут оця яма, оце тут снаряд взорвався. То оце тут при мені.
Сліди від прильотів снарядів та ракет в Князівці повсюди. Будинки на вулицях дивляться на нас своїми випаленими очима, де раніше були вікна, де було мирне життя, де люди будували плани на щасливе майбутнє. Понівечені будинки та господарчі споруди, а також вирви як на подвір'ях приватних домоволодінь, так і на вулицях. В селі Князівка наразі майже порожньо, але після звільнення його українськими збройними силами люди сюди поступово повертаються. Дивувались асфальту в селі, освітленню на вулицях та добробуту селян. В середині березня до Князівки зайшли підрозділи російських окупантів, зокрема сумнозвісні буряти. Заходили чужинці і до пані Галини. В селі окупанти пробули лише два тижні, але наробили дуже багато лиха. З двадцять шостого квітня до вісімнадцятого вересня була в евакуації в Кривому Розі. Поки жінки не було вдома, освободітелі її позбавили частини майна.
Лазили по хатах, виносили все, де не було людей. Ну, де як ми ось жили, то до нас не заходили. Сказали, поцепіть білу ленточку, щоб бачили, що тут живуть, що є хто. Ну, а так, то вибивали вікна, двері у людей. Залазили, все витягували. Забрали. Телевізори забрали, два телевізора були. Мопед немає. В хаті перерито все.
Стінки попадали.
Перше, що кидається в око при в'їзді до Князівки, що в якихось восьми кілометрах від кордону з Дніпропетровською областю немає жодного вцілілого будинку. Ворог методично, холоднокровно кожного дня обстрілював квадрат за квадратом у селі, знищуючи та випалюючи все живе навкруги. Абсолютно всі приватні домоволодіння, місцева школа та садочок, магазини, органи місцевої влади розбиті. Ворог періодично й досі стріляє сюди різним калібром. І через те з колишніх довоєнних майже півтисячі людей наразі в селі мешкає всього декілька десятків осіб. В селі з весни немає світла та газу, знищена абсолютно вся критична та соціальна інфраструктура. А ще село досі в зоні досяжності ворожої ствольної та реактивної артилерії, і повернення сюди ще є досить ризикованою справою. Зі зруйнованої Князівки Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.